Багато переживань в твоєму серці, багато про що ти сьогодні турбуєшся, які страхи приходять, сумніви, зневір'я, журба, якусь біль ти проживаєш. І що Господь хоче, щоб ми приділили час тому, щоб проводити свій час з Ним. І там є зцілення, там є відновлення в цьому спілкуванні з Богом. Там є свобода для тебе і для мене. Тому Господь кличе, Він говорить, хто втомився, кому важко, хто падає від того, що не вистачає сил, приходьте всі до мене. І Бог дає відпочинок. Тому шукай Бога, і ти отримаєш від Бога свободу і відпочинок. Амінь.